Доступність. Як часто більшість із нас замислювалися про неї у повсякденному житті, йдучи на роботу, до магазину, кафе чи будь-якої установи, коли, здавалося б, звичайний похід може перетворитися на випробування із безліччю перешкод. У часі війни питання безбар'єрності виходить на перший план, і ми разом з героями наших сюжетів вирішили перевірити, наскільки доступний Франківськ. Юрій Ковтун – військовий родом із Черкащини, який уже 3 місяці проходить реабілітацію в одному із медзакладів Івано-Франківська. Торік під час виконання бойового завдання на Авдіївському напрямку чоловік отримав важке поранення. Через травму спинного мозку йому тепер доводиться переміщатися на кріслі колісному.
У мене спинномозгова травма. Я не відчуваю нижче пояса взагалі нічого. Звичайно, важко. Тут вже починаєш мислити трохи інакше. Коли ти раніше міг просто встати та й піти, навіть отак і по траві, підійти до дерева чи до цієї ялинки. А тепер все, ти вибираєш собі шлях інший. Ну, кудою як під'їхати, кудою цей візок може поїхати, кудою не поїхати.
Ми просимо Юрія про експеримент вирушити разом із нами за межі лікарні, щоб проінспектувати територію поза нею. Там зупинка громадського транспорту та через дорогу низка магазинів й аптек.
Кажу, ну ось, пожалуйста, перша яма. Ну, щоб в нього спеціально не їхати, можна об'їхати. Таке. Ну, якщо он того пішохідний переход, то як його переїхати? Ну, а тут рух не такий інтенсивний. Ну, бордюри є бордюри. Як для мене неопитно, то все вони трохи зависокі. Треба було трошки занижувати, мені кажеться. Як не крути, це поліклініка, ладно, ще десь там далеко. То там, а забули, а щось там ще, ну ладно, можна спустити. Ну а ось зразу виїхав, і що, і як. На поліклініці тобі все хорошо, добре, комфортно, уютно. А як тільки сюди в соціум цей виїхав, і все.
Абсолютно не пристосований для маломобільних людей пішохідний перехід без жодного пониження та з'їзду долаємо разом. Далі простіше: по бруківці їхати на кріслі колісному легше, аніж по старому асфальту. Східці теж не є нездоланною перепоною, але от сюрприз – доріжка завершується, а далі тротуару просто немає.
Далі бездоріжжя, якщо воно там розгасло все, то не поїдеш.
У мерії переконують, на усіх нових об'єктах уже дотримуються стандартів для безперешкодного пересування маломобільних людей. А от зі старими проблема. Тому сформували перелік об'єктів для облаштування понижень на пішохідних переходах та вулицях міста. Загалом їх понад сотня у різних мікрорайонах.
В першу чергу будуть такі невеличкі об'єкти. Дай Бог, щоб було ким працювати, тому що зараз з цим у нас є вже велика проблема, але я думаю, що до сотні таких спусків в цьому році ми повинні зробити. Ми маємо загальний перелік всіх таких місць. Ну, знову ж таки, будемо виправляти в межах навчальних закладів, в межах медичних закладів, де вже повністю треба робити тротуар, там будемо старатися в межах коштів, які нам будуть доведені, зробити ці шматочки тротуарів. Ну, скажімо, до прикладу, так?
Вулиця Федьковича.
Повертаємося до лікарні. Там ще одна локація, яку у планах проінспектувати – зупинка громадського транспорту. Та дістатися до неї теж виявляється непросто.
Дуже крутий такий підйом. А зимою то взагалі було б слизько дуже. Йдемо пробувати.
Пробуємо дійти до зупинки.
Ну а як же? Ага. Перевертається. Є доступ заїхати? Нема. Ну, вроді вони зробили, ну сам не виїдеш.
Сама зупинка, каже Юрій, облаштована непогано. Накриття є, місця на платформі теж, у принципі, достатньо. І розвернутися є де. От тільки за потреби сісти у автобус приватного перевізника – місія нездійсненна.
Ну а як сісти туди, ну, як ти там сядеш? Та ніяк. Якщо ще якось ти можеш, він може близько під'їхати, і ти можеш звідти з цього пандуса заїхати до них, там же ж опять ступенька, що далі робити? Та ми говоримо про цю платформу, яка біля лікарні, а які далі по місту, я не знаю. Можуть бути такі, що зовсім десь біля бордюри зупинився, просто знак стоїть і все на цьому, а там як? Ну, там тако в траву чи як, я не знаю.
Ті, хто пересувається у візках, сподіваються, влада їхні зауваження почує, адже безбар'єрний доступ для них – це не лише про комфорт, але передовсім про безпеку. Сьогодні ми з Юрієм проінспектували лише одну із таких локацій. Вердикт – працювати тут є над чим. І через 3 місяці ми знову повернемося сюди, аби перевірити, чи щось змінилося. Наталія Лозовик, Андрій Гаргара, телеканал 402.